Добрий день. Сьогодні нам церква пропонує Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ, вірші з десятого по сімнадцятий. Це дуже такий інтересний момент в житті Христа, який дуже багато показує і розкриває людську сутність, сутність Христа і всього іншого. І так. Одного разу Ісус навчав у суботу в одній з синагог. Там була одна жінка, яка вісімнадцять років страждала від хвороби, спричиненої нечистим духом. Вона була сильно згорблена і ніяк не могла розігнутися. Коли Ісус помітив її, Він її покликав і сказав: «Жінко, ти врятована від хвороби твоєї». Потім Він поклав на неї руки, <clears throat> і вона негайно випросталася і стала славити Бога. Обурений на Ісуса за те, що Він зцілив у суботу, старійшина синагоги сказав народу: «Є шість днів для роботи, у ці дні й приходьте зцілюватися, а не в суботу». Заперечуючи йому, Господь сказав: «Лицеміри, чи не відв'язує кожен із вас в суботу від стойла свого вола чи віслюка? Чи не веде його пити? А цю жінку, доньку Авраама, що зв'язана сатаною, ось уже вісімнадцять років, хіба не треба було звільнити від цих уз у суботній день?» Ці слова засоромили всіх його супротивників, а народ тішився тим славним ділам, що він робив. Бачите, який момент дуже інтересний. От що каже старійшина синагоги: є шість днів для роботи, ці дні приходьте зцілюватися, а не в суботу. Ну, а як же тим, хто, ну, дивіться, хто потребує негайного зцілення? І він може не пережити суботу. Як їм бути? Тут ми бачимо, що законники ставлять закон вище здоров'я і життя людського, забуваючи, що здоров'я, життя людське – це теж дар Божий, і він <clears throat> вище цінується Богом, ніж буква закону.
А в наш час ви ще знаєте, що на ті закони Мойсея понакладали ще багато законів, і за тими законами вже не, від, не, не можна помітити ні людину, нікого. Хоча кажуть, що то для Бога. Богу закони не потрібні. Богу потрібна людина здорова, жива. І, як ви, мабуть, помітили, що от з цього від, <clears throat> відрізку Євангелія, що Христос вищий, що Христос вищий за закони, і будемо триматися Євангелія, а не, як то кажуть, коротше, хто б що нам не казав, тримайтеся Євангелія, а не якихось там пророків, <laughs> старців і всього іншого. Запам'ятайте, Христос вище над усім. Христос вище правил. Христос був, є і буде. А все інше я не знаю. Тримайтеся Євангелія. Амінь.